Щоб збільшити вдвічі майбутній урожай, вчасно і правильно за кущами після плодоношення доглядай. Гострий стерильний інструмент берем і пагони, що відплодоносили, під корінь зрізаємо. Таким чином ми збільшуємо врожайність, так як направляємо до молодих пагонів усі поживні речовини. Перший етап обрізки закінчили і лише молоді пагони залишили. Далі тонкі і короткі стебла будемо обрізати, що за літо не встигли сформуватись. На кущі 6-8 найміцніших пагонів має залишати. Ці пагони також потрібно вкоротити, довжину не більше 2 метрів залишити. Після обрізки по шпалерах розподіляємо і до підживлення приступаємо. Під кущ осінні добрива вносимо ми, а далі мульчуємо компостом шаром 5 см навколо рослини. Завдяки обрізці компактні кущі легше на зиму вкривати. Під